І цей влог сумбурний. А що це таке? Гляньте, це сніг. Йдемо куштувати. Приходимо додому. О! Пакую і їду відправляти. Коли вже почнеться тепло? На вулиці такий дубак горіхів. Каже, передачку привіз Баді. Всім добрий ранок. А в мене тут продажа случилася. Пакую і їду відправляти. Продаю свою куртку таку. Я була останнім часом у неї якось у влозі. От такі діла. Малася це зробити ще в п'ятницю, але написала, що ми на виїзді. І я не можу це зробити. Такі діла. Вчора дуже гарно посиділи, потім пішли на каву ще. Ой, прийшли додому, вірніше, приїхали около часу. Не, може, навіть півдругого. Ну, в общем, лягла я спати десь около двох. Сьогодні проснулася пів десятого, зараз десять. Коля вийшов з баді, ми їдемо е, фотографії для нього робити, е, бо на карту нову робить документи. І я їду посилку відправляти, мені треба етикетку видрукувати в Росмані. Вже всі діла зробила, відправила посилку. У нас таке дубео на вулиці, я вам не можу передати. Такий вітрюган. Коля вже справився зі своїми ділами. Я ще встигла заправитися, заїхати трішки. До роботи їздити треба поліво. Їдемо в магазин і додому. Сьогодні такий розслабон. Ви би знали. Ой, ми зробили всі справи. Приїхали додому, перекусили. Ми там, до речі, дурнів. І я змонтувала влог і в півдругого лягла спати. І проспала, я не знаю, з півтори години, да, напевно.
Co?
Я спала.
Nie wiem, o co chodzi.
Може, дві. Мама мені задзвонила, ми погомоніли трішки. Ну, як мама мені говорила, я так. «М-м-м». <laughs> Я зробила сьогодні ліниву їжу, гречку в духовці запекла, я вам раз показувала. І з м'язком собі відварила макарони. І знаєте, що сьогодні ноу-хау. З'їла багато морозива. Тому Завтра коктейлі One Love. <laughs> Ой, я вчора пила сок із водочкою. За літом хорошо. Але коли я почала трішечки п'яніти, я поняла, що мені треба стопанутися. Я не знаю чого. Раніше мені наоборот, коли я починала п'яніти, хотіла продовжувати, щоб було м'яско. <laughs> Потім товчене. Ми там ще сиділи в кафе. І я не знаю, ввечері я перестала, так думаю, так, все. Почала пити сік. І все, і мене попустило. <laughs> Ой, але ми сьогодні пізно вночі лягли спати, тому ми такі розвалені. Ну, я, наприклад, я взагалі нічого не хочу робити. Але зараз буде ще робочий зум, буду дивитися. І я вже змонтувала влог, виставила із події. Максимально чиловий день, який нам був потрібен сьогодні. Я б ще завтра полежала.
Я не забуваю, що у нас тільки виходи в травні, що це просто.
Що?
В травні будеш віддихала.
А при чому тут травень? Це він зараз зробив таке, да, напевно, наподобі того, що я роблю. І привіз нам горіхів. Каже, передачку привіз. Вадій, це горіхи, ти не їстимеш таке. От такі діла. Бляха, муха, що це таке? Гляньте, це сніг. Сніг, це що, діло до Нового року наближається? Гляньте. І що, знову Merry Christmas? З Новим роком? Happy New Year, блін. Що це таке? Такий дубак, я в шоці. Ужас. О, цю і склянка побилася. Глянь, Коль. Баді, що це таке? Глянь, склянка прям побилась. Баді, іди сюди. Баді, іди сюди. Баді, що це таке? Що це таке? Тож ти порізаться, мам. Що це таке? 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 Баді, стой! Що це таке? Що це таке? Хто це зробив? Хто це зробив? Хто це зробив? Баді, що це таке? Хто це зробив? Хто зробив? Буває ж таке, що <laughs> на вечір захотілося так сніданку. Так мені захотілося булки із яйцем. Ви просто не представляєте. М-м. Сирочком. Пармезанчиком клас. Дуже смачно.
М-м. Коли вже почнеться тепло? На вулиці такий дубак. Навіщо нас подратували два дні гарною чи три погодою, а тепер так зимно. Просто не тільки я в шоці, а всі ці рослини, які тут стоять, вони просто в афігі від того, що відбувається. Ой, ніби має бути потепління, але коли та ніби має бути, невідомо. Холодно страшне. Зимові пухани коли будемо вже ховати? Не знаю. Гарне питання. Ого, як віє дощ. Не здивована, Коль, я в шоці. Що ми робили? Скільки ти казав, аж одинадцять часов? Я в шоці. Просто представте, яка я змучена. І мені сьогодні вже й влог монтувати, і їсти готувати, і ми з закупів ідемо. Ой, кому ще ж поскаржиться, як не вам? <laughs> Хочеться просто лягти і нічого не робити. Молоко. Молоко на коктейлі. Молоко на каву. Молоко було по акції. Баді, чуяв банани, Коля. Помазка. Йогурт е, такий протеїновий, хочу зараз їсти. Ти бананів учуяв, да? Бананчики. Ай! Були по акції, по три злоти за кілограм були. Помідори чері, дві упаковки. Один плюс один були. М'ясо. Свинина. Схаб. Що це схаб? Вирізка якась? Ні, ні. Ось, дивіться. Із спини оця частина. Як вона називається по-українськи, напишіть. Капуста, бо я хочу через пару днів зробити борщ. І ще м'ясо. І ще м'ясо. Бо взагалі-то перше травня скоро. Треба жарити шашлики. У нас нібито має бути класна погода. А ще ми купили дві пачки вугля. І це все нам вийшло сто двадцять чотири п'ятдесят. Така у нас розпаковка. Сиджу, в воду влізла, змучена. Треба розбирати закупи, готувати їсти. Треба монтувати влог, а робити абсолютно нічого не хочеться. От ми ж хотіли з вами дорослого життя самостійного. Ж хотіли? Хотіли. Ось, бери, отримали, бери, живи, роби, заробляй, <laughs> їздь, відпочивай. І що? Я би з задоволенням зараз, бувши дитиною, ковиряла іграшки.
Паровозиками там, знаєте. Ліпила щось би, вишивала би, блін, чи щось би малювала. Роботи вище голови. Добре. Менше розмов, більше справ. Треба вставати і щось робити. Що у мене тут? Для Колі я готую макарони з цукіні, цибулькою, морковкою пам, і ось таким фаршем. І, ну, звісно, що там приправи. Так? Будуть макарони, як це, ліниві з овочами і м'яском. Може і так. От, а для мене, звісно, що теж макарони з песто. І сьогодні із отакими, я не знаю, що тут, чи самі пупки, чи сердечка пупки, щось такого. Те, що знайшла в морозильній камері зранку, та й буду їсти. Ось, я собі готую от такі італійські макарони твердих сортів. У мене тут кіпіш, кіпіш, кіпіш. Бо вже сьома година, а влог ще не виходить, курде. Ось так виглядають макарони. І ось так виглядає моя їда. Просто відварені пупки макарончиками з песто. Я думала, що там не тільки пупи. Я думала, що там і сердечка, і печінка, бо таке заморожене в мене теж в морозильній камері є. Але нічого, буду їсти просто пупки. Їда є, тому галочка один є. Йду за монтування. Тут у мене кава заварна, захотілось, представте. Продовження влогу. І цей влог сумбурний. І, напевно, такий трішечки незрозумілий. Бо зазвичай я знімаю два дні, і влоги виходять за два дні. Але цей влог буде за чотири дні. Чотири або три дні. Дуже багато днів, але дуже <laughs> мало матеріалу. Я знала, що у мене з нашої поїздки є тріх, тріхи, <laughs> трішки матеріалу, тому е, взяла собі такий е, лайтовий режимчик. Практично три дні чи два нічого не знімала. Там є якісь включення невеличкі, але е, відпочила трішечки, трішечки максимально. Хоча все рівно жила в такому самому ритмі, тільки не знімала. Трішечки без зйомок. Хоча, в принципі, нічого такого цікавого і не було, бо те, що було цікаве, я підзнімала. Ми знову ж таки сьогодні десять чи одинадцять годин в роботі.
Сказати, що замучені, нічого не сказати, хоча мені кажеться, що я це вчора казала. Я не знаю, як жити, тому що мені бракує годин в дню. Мені треба не двадцять чотири на сім, а мені треба тридцять два хоча б на сім. Дуже тяжко. Що в мене така проблема якась з рукою стала, з ліктем. У мене дуже сильно болить рука постійно, я її змазую отут і отут в локті. Зараз тут тягне. Це рука, якою я збираю гриби, можливо, до речі, і оцього. За майже дев'ять років представте, що там суглоб підстерся. Фух, замучена страшне. Добре, що сьогодні влог не треба монтувати, а треба рілсик на інстаграм зробити. З таким графіком у мене немає часу на мережевий. Вчора приїхала додому начало сьомого. І я пропустила навчання. Ну, я його вже бачила, воно просто кожного місяця або через місяця повторюється для людей, які новачки, щоб в'їхали, але класно його передивлятися, бо коли ти його дивишся і коли ти нічого не знаєш, це одне. А коли ти його дивишся і знаєш, як це працює, і в тебе плюс ще є практика, ти такий, о, цікавіше і восприймаєш все по-інакшому. Даже якщо навчання подивитися в началі тижня і там через тиждень, я думаю, теж. Ну, це так само, як книжку, знаєте, читати два рази. От ти її раз прочитав, і там через місяць-два перечитаєш ще, чи там через рік ще раз, і буде зовсім по-іншому восприйматися. Я чекаю Колю. У нас уже пів шостого. І це шок. Я задовбана. І це теж шок. Дуже тяжко в такому ритмі працювати. Люди, які працюють по десять-дванадцять кожного дня, чесно, мій поклон для вас. Це дуже багато для мене. Я не вивожу. Плюс я ж приходжу додому, я ж не лягаю відпочивати зразу. У мене ще є робота в інтернеті. Щось підзняти, щоб було тоді щось змонтувати. Є ще мережевим, яким треба займатися. Є ще будинок, чоловік, собака, яка зараз цілий день вдома сама просиділа. І вона хоче уваги. Де чоловік, їдемо вже додому. Захотіла я одної штуки сьогодні. Якщо зроблю, покажу.
З полегшенням мене. У мене є отакий ось піт. І я його хочу приготувати. Типу, зробити таку шаурму. Але м'яса у мене нема. Ми в магазин не заїхали. Собі я хочу з яйцем зробити, а Колі з ковбасками. І з овочами. Буде такий сал- салоте. Салоте-малате. Ці піти треба було розігріти. Вони такі м'ягенькі стали. Такі, як тільки спечені. Цей взагалі піддувся, бачите? От. І всередину я ось накрамсала вже капусточки. Я купила, гляньте, в нашому магазині яку редиску. Дуже схожа на домашню. Ще я беру огірочок. Огірочок, помідорчик. Колі всередину. Коль, з ковбаски чи сосиску? Поняла. І все загружу туди. І буде смакота. Що вийшло? В общем, собі я вирішила теж трішечки ковбаски додати. Там у мене капуста, я вам казала, огірочок, у мене редиска, помідорчик, от трішечки соусу, і тут трішечки такого типу як кетчуп, і сир, і он, яйця. Звісно, це би лучше на обід їсти, але що ж зробиш? А в Колі ще омлет із сосісками. Давайте куштувати. М. З м'ясом би, звісно, було краще. Але це класна штука. Я коли була в Єгипті, нам таку штуку давали, типу печінка з цибулькою жарене, от щось такого. М. Клас, тільки наступний раз з м'ясом треба робити. М. Ці піти я купляла в Бідронці.